Займатимуться настільним тенісом. В Ямполі відкрили нову спортивну секцію для дітей. Поховання героя завтра в шостій прощатимуться з Андрієм Московкою. Постійна загроза, чи знають глухівчани, де знаходяться сховища в центрі міста. В Ямполі при дитячо-юнацькій спортивній школі відкрили секцію настільного тенісу. Заняття розпочались двадцять третього травня, розповідає тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Мартиненко. Ми вже набрали дві групи дітей, молодшу – це четверті, сьомі класи, та старшу – це восьмі, одинадцяті класи. Заняття проходять тричі на тиждень – вівторок, п'ятниця та субота. Але на літо будемо змінювати графік тренувань, розповідає Андрій Мартиненко. Для занять дітей спортивній школі передали чотири спеціалізовані столи. Завтра Шостка прощатиметься з військовим Андрієм Московкою, про це повідомляє Шосткинська міська рада. Панахида розпочнеться завтра об одинадцятій годині у церкві Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України, вулиця Соборна, один А. Початок траурної церемонії об дванадцятій годині біля кінотеатру «Родіна», вулиця Садовий бульвар, тринадцять.
Я Лавренцова Альона, я журналістка Глухів Сіті. Останнім часом наше місто обстрілюється росіянами, і я хотіла дізнатись у глухівчан, чи знають вони, де знаходиться укриття в центральній частині міста.
Ну, в школі можна сховатися, звичайно. Ну, тут, мабуть, будинок культури рядом. Ну, такі місця, котрі загального користування, я так думаю. А перші дні це був такий страх і жах. Ми всі сиділи в підвалі, і дітки маленькі.
Училище есть тут. Но толком не знаю. Висят кое-где стрелочки нарисованные. В большом доме живу, великой этой будові. Но там у нас никто ж не готовив подвалы там. Под, под то, чтобы прятаться там. Ну, вода есть там. А так, мы сейчас никто не прячется. Перестали ходить туда. Потому что там надо два замка открывать.
Здання, там є укриття. Ні, ще є будинок, там є підвальне приміщення, там також є укриття.
Але, напевно, повну інформацію будуть знати тут, в міській раді.
В центрі міста ми можемо звернутися до професійно-педагогічного коледжу. Там прекрасна захисна споруда, вона відремонтована, спускаємося туди. Терещенків п'ятдесят три.
Протирадіаційні укриття, які знаходяться в Глухівському державному педагогічному університеті. Їх теж три. Містяни можуть в вільному доступі туди попасти. Воєнний стан, всі протирадіаційні укриття працюють цілодобово. Це вимога чинного законодавства. Сьогодні на території Глухівської міської територіальної громади знаходиться сорок дев'ять протирадіаційних укриттів. Я хочу зазначити, що дана інформація, вся розміщення на сайті Глухівської міської ради, оновлюється постійно.
Але не будемо вірити на слово і самі відвідаємо ці сховища. Відвідаємо сховище в професійно-педагогічному коледжі, де готові одночасно прийняти до двохсот п'ятдесяти людей. А у сховищі в чотирьохповерхівці по вулиці Терещенків саме тривають ремонтні роботи.
Розумієте, кошторис не дуже великий. Це шпакльовка всіх стін. Тут залили підлогу, ви бачите. Була покраска, оновили двері трішечки і закрили. Там у нас ще йдуть труби по той стіні, банкопланом їх повністю закрили. Вміщається тут сто вісімдесят осіб. Найбільше людей тут було десь п'ятдесят осіб. З мого, з мого дому виходило тільки дві-три квартири. Найбільше виходять з Київської п'ятдесят три.
Глухівчани, будь ласка, не ігноруйте тривогу, адже війна досі триває і наше місто знаходиться дуже близько до кордону.
Жителі Свеси оголосили збір коштів на відновлення будинків земляків, що постраждали під час бомбардування другого травня. Зокрема, кошти потрібні для допомоги родині, де проживає три дитини, одна з яких має інвалідність. Про це повідомляє настоятель Свято-Михайлівського храму отець Григорій. Автобусне сполучення з прикордонною громадою з Зноб-Новгородська запустять два рейси до Шостки та Середино-Буди. Про це інформує Зноб-Новгородська селищна рада. двадцять п'ятого травня буде здійснюватись рух автобусу за маршрутом ес ем те Зноб-Новгородське – Середино-Буда. А двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року буде здійснюватись рух автобусу за маршрутом ес ем те Зноб-Новгородське, село Очкине, місто Шостка. Свеська та Дружбівська громади зберегли статус зони можливих бойових дій. До такої категорії громад відносять п'ять територіальних громад Шосткинського району. Про це йдеться у наказі Мінреінтеграції від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок три. Згідно оновленого переліку, до територій можливих бойових дій відносяться Свеська, Дружбівська, Зноб-Новгородська, Шосткинська та Глухівські громади. Статус зони активних бойових дій мають Середино-Будська, Шалигінська та Есманська громади.
Через роботи на повітряній лінії електропередач тридцятого травня десять вулиць Свеси залишаться без електропостачання. Про це повідомляє Свеська селищна рада з посиланням на акціонерне товариство «Сумиобленерго». Відключення частково стосуватимуться вулиці Берегова, Вишнева, Гагаріна, Грушевського, Зарічна, Затишна, Кожедуба, Чайкіної, Терещенська, Тургенєва, Шевченка та провулку Кожедуба. У цей же час відключення частково проходитимуть у селі Шевченкове, Микитівка, Орлівка та Ржане. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять п'ятого травня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Мінлива хмарність, можливий короткочасний дощ, вдень місцями гроза. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів Цельсію.